Доробив собі копалочку, отаку, що в землю її не пхав, не знаю, як воно буде. Ну, будемо бачити. Варіантів різних перебрав, в інтернеті надивився. Ну і в ітогі собі підогнав, так як я бачу, я це собі. Ролик автомобільний на пружинці. Арматура, ексцентрик. Зробив звичайний подшипник, діаметр 20, в трубу 50 мені прекрасно вліз. Наконечник рульовий. От, швеллер, ступиця. Весь метал толстостінний, навіть оця трубочка товщиною йде в 4 мм. Квадрат п'ятерочний. П'ятерочний. Ну, шків звичайний від картоплекопалки. Кругляк 30 під подшипники в корпусі. От. Ролик на пластині 6 мм. Тут гайка, наварив гайку, і воно собі отак натяжний ходить. Таке кріплення зробив 20. В трубу запхав, підогнав. Кругляк виходить аж з іншої сторони. Також повністю йде цілий. Плюс труба квадратна. От так. От. Так це все посилив пластинами. Ну, подивимось. Ось таке колесо в мене було. Ніж також вдома сидів от такий якийсь квадрат з такими дирками сіточними. Навіть не знаю, від чого це є. Я, в принципі, з нього і зробив. Тут арматуру зашліфував, щоб гладке було. Ну, по бокам також наробив, бо дивився в інтернеті, дуже вивалюється, каже, що глина сюди. От я собі отак попробував зробити. Ну, подивимося, подивимося. Поки заводив, все працює, вібрує. Як в роботі покаже, будемо бачити.
Ось так воно копало, як ви бачите. Єдиний мінус — дуже багато трави. Ось такої, бачите. Це від картошки. Воно забивається і вивалюється поза борти. Я, звичайно, наварив тут, бо бачив в інтернеті. Ну, воно все рівно мало, воно все рівно вивалюється. І от картошка так само може виходити поза борти, але це нічого страшного. В принципі, воно копає. Одне, що я вам хочу сказати. Була проблема, я вам не показував, вже я вам розкажу. Я наварив тут звичайний уголок товщиною десь 6 мм. Це десятка уголок. Воно мені вирвало. Вирвало спочатку ось тут, бо тут я ізначально усилив трошки. Воно мені вирвало ось тут. Потім я знервувався, наварив тут ще одну пластину. Як ви бачите, ще одну додаткову десь на 5-6 мм. Воно мені вирвало ось тут потім. Хоч що я знизу так само планочку таку наварив. Воно мені вирвало ось тут. Я знервувався, наварив, знайшов товщиною 12 мм. От, пробую сфокусувати. Вон таку штуку. Вон розпорочку. Я вже і тут наварив цю розпорочку. І знизу. І он тут ще одну додаткову наварив розпорочку. Вон тут воно постійно виривало це від дребіження, від вібрацій. Так що кажу одразу, хто планує щось собі подібне робити, кріплення повинно бути жорстке і посилене, максимально посилене. Бо буде бідувати, буде рвати вам тут. Ну, так зазвичай працює. Нема проблем.